Традиційно в третій четвер травня українці святкують День вишиванки. Цього року це свято припало на 16 травня. День вишиванки в Україні з'явилося за ініціативи студентів Чернівецького університету ще в 2006 році. Поступово з кожним роком традиція вдягати вишиванку саме цього дня поширювалася Україною. І сьогодні ми можемо побачити багатьох українців у вишиванках, оскільки вишиванка стала справжнім оберегом, і її значення для нашого народу збільшилося під час війни. Ми запитали чернігівців, як часто вони вдягають вишиванку та що вона для них означає.
Зазвичай вдягаю вишиванку на День вишиванки обов'язково. Взагалі вдягаємо на різні заходи, це так як День Незалежності.
Я сьогодні її надіну непремінно.
Чомусь стала вона, знаєте, нашим таким символом більш ну, під час війни, звичайно, ми всі зрозуміли, так, що для нас Україна, це наша земля, батьківщина. От. Тому сьогодні я і мій син так само одягнені в вишиванку.
Я бачу, що дуже багато людей в вишиванках, так дуже гарно, красиво. Є вишиванка, а вже ж дуже приємно, навіть і сльози на очах, і все, що люди підтримують. Але ж я чогось з голови в мене випустила, яке трошки другим зайнята.
Вишиванку одягаю не так часто, тому що поки не можу знайти ту саму. Тому що, ну, для мене це така цінність, це цінність нашого народу, яка ідентифікує нас як українців. Тому хочу знайти свою особливу вишиванку. Але є отака прикраса, от, яку я одягаю на День вишиванки. От, і разом зі своїм колективом виходимо, фотографуємось.
Вишиванка – це наше. І моя бабуся носила вишиванки. І я ношу, і моя дочка. Це для нас наше українське.
Це як наш код нації.
Вишиванку треба, я вважаю, вдягати якомога частіше, тому що це код нації, це наш патріотичний одяг, і особливо в даний час треба якомога більше підтримувати наші українські традиції.
Ну, це символ нашої держави, народу. Тому я одягнув свято сьогодні таке.
Для мене, наприклад, це символ свободи. Наразі в Україні це символ свободи. Так. І, до речі, в мене вишиванка, мене вишивала її бабуся, наразі їй 96 років. Вона сама її шила і вишивала, це така довга сукня буде.
Це символ України, рідне наше, код наш, будемо казати, нації нашої.
Ідентичність.
Це наше.
Ну, це підтримка в першу чергу народних традицій. Вишиванка, як кажуть, національний код країни, тому це наше рідне і хочеться хоча б один день в році якось наблизитися до цих традицій, до наших українських, тим більше в такий важкий час.
Ну, це символ нашої країни, наша символіка, наш захист.
Це щастя, наша перемога, наша Україна, наша рідна країна.
Вишиванка – це наш генетичний код, це родова пам'ять, це символ вірності, незламності, єдності нашого духу. Як говорять, що дух – це міцніше, ніж тіло. Ну, тому, звичайно, я сьогодні в вишиванці.